Батько Кіркорова зізнався, що син засмутився через українські санкції і назвав Україну республікою. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Російський естрадний співак Бедрос Кіркоров, чий син Філіп Кіркоров, днями заявив, що йому байдуже на санкції РНБО. Спростував слова путініста. За словами Кіркорова-старшого, нащадку шкода втрачати Україну.
Не хочу, чтобы вы уходили. Не хочу. Не хочу.
Утім, у страху перед правдою та кремлівськими вбивцями співбесідник російських ЗМІ поспішив запевнити, що його син патріот Росії, керуючись пропагандистською методичкою або через вікові проблеми з пам'яттю. 90-річний виконавець назвав незалежну Україну республікою. Бедрос Кіркоров згадав, що його сина колись радо зустрічав народ, який зараз, зокрема із його підтримкою, знищують російські окупанти. Йому шкода, що він втратив таку республіку, де щоразу гастролював із задоволенням. Його там зустрічали. Він народний артист України. Він з повагою ставиться до попереднього уряду, який дав йому ці можливості та звання, сказав росіянин. А я нагадаю, днями РНБО впровадила санкції проти культурних діячів РФ та зрадників України, які підтримують війну та поширюють пропаганду. Ображений Філіп Кіркоров вирішив зверхньо звернутися до президента України Володимира Зеленського.
Слава Україні!
Героям слава!
Принимаю поздравления от всех друзей и знакомых о попадании в санкционный список доктора Геббельса, лидера свободного мира, радетеля за свободу слова, президента мистера Зеленского. Спасибо вам за признание моего таланта, за признание моей значимости и популярности. История уже проходила подобных лидеров и в 45 году отошедших в мир иной, но встретивших своих последователей через 80 лет. Культуру, песни, произведения литературы как тогда и тем более сейчас невозможно отменить. Пора бы это понять и принять. Конечно, ценности культуры под украинским протекторатом давно истребляются в западноукраинских странах, которые, как дети, повинуются звукам флейты гамельнского крысолова. К сожалению, это явление cancel culture, как из произведения «Королевство кривых зеркал», искажает реальность и, подобно отмене Салмана Рушди, вплоть до смертных санкций на братских территорий его родины, восславляется на Западе.
Мой старый товарищ и партнер по съемочной площадке слишком сильно вошел в роль. И тот сценарий, который ему присылают из-за океана, ведет и его самого, и страну, которую ему доверили, к пепелищу. Мне очень жаль и его, и близких мне людей из Украины. К сожалению, фанатичные люди, захватившие пропагандистские и новостные повестки, не дают людям услышать своих родственников, друзей и <laughs> другие альтернативные мнения и новости. А пока мне повезло. Запретили всего лишь мои песни. Да, зайка моя, Зеленский Official.
Що пролунало вкрай недолуго з вуст посереднього російського співака, котрий щотижня потрапляє в нові скандали та намагається нагадати про своє існування співпрацею з молодими талантами на адресу людини року.
Слава Україні!
Героям слава!
Український телеведучий Анатолій Анатолійович відреагував на ганебне звернення пропутінського співака Філіпа Кіркорова до президента України Володимира Зеленського на тлі впровадження санкцій РНБО. Артист висловив бажання побачити кінець пропагандиста на передовій. Українець жартома припустив, що з Кіркорова виріс би класний чорнобривець. Відповідний коментар пролунав в Інстаграм Сторіс зірки. Анатоліч назвав російського естрадного співака геєм-гомофобом і заявив, що дуже хоче замість гучних слів побачити його в лавах мобілізованих. Дуже хочу, щоб цього гомофоба мобілізували і відправили воювати в складі зеківської армії РФ. З нього такий класний чорнобривець під Бахмутом навесні виросте, написав ведучий. Також затятий путініст Кіркоров не хоче миритися з цифрами в своєму паспорті і з віковими змінами в зовнішності, тому зважився на кардинальні зміни. Раніше він зізнався, що омолодив обличчя за допомогою пластичної хірургії. Дійсно, обличчя артиста виглядає рівним і гладким не по роках. У нього немає жодної складки або зморшки, а колір шкіри став світлішим і рівномірнішим. Зараз же російські ЗМІ повідомляють, що Кіркоров зробив ліпосакцію та інші процедури з омолодження тіла. Сам путініст поки не розповідає про диво хірургії. Однак його лікар зізнався, що попереду на артиста чекають ще оновлення, які він покаже вже в кінці квітня в Кремлі. Кажуть, що таланти народжуються раз на кілька років, хоча насправді видатний результат – це наполеглива праця і прагнення до ідеального. ПС. Це тільки початок, написав хірург на своїй сторінці в Інстаграм.
Это произведение искусства. Это обалдеть.
Дивний вигляд і поведінку Кіркорова помітили користувачі соцмереж. На відео, яке з'явилось у телеграм-каналі Небожена, його ходьба більше нагадує робота, ніж людину.
Кто еще не с нами, тот будет с нами.
Кіркоров знову себе урізав. Тепер за ним скрізь ходить пластичний хірург. Мабуть, відрізає зайве прямо в реальному часі. У коментарях вже зібралося чимало припущень. Люди не лінуються висловлювати все нові і нові версії. Тут варіанти на будь-який смак. Розвалюється папужка. Незрозуміло, чи то параліч, чи щось інше. Що з ногами, чи процедура підтягування та ушивання не тільки на обличчі була, а йде так, ніби не урізали, а місцями додали. Пишуть у коментарях. Нагадаю, що Кіркоров активно підтримує політику Путіна та розв'язану ним війну в Україні. Свого часу він виступав в окупованому Криму і проводив інші пропагандистські концерти.
И глаза твои блестят и светят, и мы решили, что никто нас не заметит.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!